Мій тато захисник України.
Він військовий і зараз захищає нашу Україну.
Мій тато бойовий медик. Він рятує і лікує поранених захисників.
Мій тато для мене найкращий.
Тато мій герой.
Я дуже люблю його і хочу, щоб він скоріше повернувся.
Я його дуже чекаю.
Деколи я можу просто заплакати, коли про нього згадую.
Я дуже його люблю і чекаю щодня.
Я його дуже сильно люблю, чекаю додому.
Дякую, тато, що нас захищаєш.
Дякую, тато.
Дякую, тато.
Дякую тобі, тато.